Став е, це ашваганда, я вже про його розказувала на форумі. Е, Це дуже сильний адаптоген до стресових ситуацій. Він не скільки там е, снодійний, чи не так, як завжди формула е, на ніч там його можна пити, і я сплю краще з ним. Но іменно е, при дуже ж багато у нас зараз стресів. Щоденно, щоденно якісь стреси. У мене аж серце зжимається, буває так стресано. І тривоги, і на роботі, і всякі, і люди розказують всякі свої історії. У мене постійно е, чу- чую, що зжимається, зжимається всередині. І от стала пити навіть по дві капсули ашваганди. Це така е, індійська рослина, як у Китаї женьшень, е, такий заспокійливий, а у нас аж у- в Індії ашваганда. І дійсно я стала легше переживати стреси. Я, я прямо чула, я вже прокидалася, засинала і прокидалася вже не з думками: боже мій, що, го- що сьогодні? Що, що вже не так, що вже буде не те. Отаке вже в мене депресія, негативні думки, депресії, депресійні стани.
З негативними думками.
І з ашвагандою я стала трохи вигрібатися, от до форми вигреблася. Дякую, таке, такий результат.
Да, дякую.